Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро, знак Зодіака Тілець, місяць грудень 2025 рік. Розглядаємо питання, як зазвичай, загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта. Відповідь на ваше запитання. Актуальне в місяці грудень. Друга колода 78 дверей. Також візьмемо по одній карті. А також мадам Ленорман візьмемо по одній карті на кожне запитання. Розглядаємо, друзі, загальний фон місяця для знаку Телець. Зверніть увагу, імператриця, старший аркан, паж жезлів, а також риби. Імператриця – це всілякий успіх в особистих питаннях, в роботі і в чому такому важливому, що ви, мабуть, мрієте. Паж жезлів – це рішучий юнак, котрий показує молоду енергію, котра буде вам допомагати, або це хтось із ваших близьких, або ви будете такі, ніби дуже молоді, енергійні та результативні. Карта риби показує прибуток в сім'ї, в родині, мається на увазі діти або онуки, а також може показувати фінансові прибутки. Місяця грудень. Далі прямуємо робота. Старший аркан вісельник, дев'яточка кубків, а також дитина. Старший аркан вісельник може показувати, що щось не вистачає в вашій роботі, наприклад, або часу, або якихось документів. Дев'ятка кубків показує якісь святкування по роботі, а також ось ця дитина, вона показує, або ви будете знаходитися вдома, наприклад, По причині дітей. Або ви будете думати про нові якісь проекти по роботі. Одне, що можна тут добре зрозуміти, що дев'ятка кубків – це будуть якісь гарні корпоративи або якісь моменти, що ви будете по роботі дуже задоволені. Фінанси. Король жезлів, старший аркан жриця, а також карта сад. Король жезлів показує впевнені гарні фінанси, все надійде за своїм часом, вчасно. Жриця показує, що фінанси можуть бути варіанти. Наприклад, вам підкинуть неочікувану додаткову роботу і ви заробите більше. Або ви від неї відмовитесь, і ваші фінанси будуть такими, як планували заздалегідь. Карта сад показує, що ви будете в суспільстві, по роботі, будете сяяти на таких видних місцях, тобто не просто сидіти в кабінеті десь в куточку, а можливо, якісь будете виконувати такі роботи, що вас будуть люди багато бачити, до вас звертатися, і ви будете їм чимось допомагати. Особисті питання. Тут складніше. П'ятірка мечів, туз, паж мечів, п'ятірка мечів, паж мечів, а також змія. В особистих питаннях можливо якісь непорозуміння. П'ятірка мечів – це складні думки, якісь можливі сварки. Паж мечів ви не будете встигати обдумувати, ви будете якось агресивно реагувати. І все це може відбуватися за якоюсь злою людини, котра хоче вам чимось нашкодити. Це можуть бути будь-хто, навіть родичі. Щось не те сказав, а ви їм довіряєте, і ви пішли думати дурні думки. Будьте мудрими, довіряйте тільки, тільки собі, і все у вас буде спокійно та гармонійно. Про це каже ось ця імператриця. Якщо ви жінка, то у вас все дуже гарно складається. А якщо ви чоловік, то ось ця жінка, котра поруч вас, з вами, імператриця, це дуже потужна, гарна карта. Позитивна в усіх якостях. Застереження. Застереження: двоєчка жезлів, король кубків, а також ключик. Зверніть увагу, друзі, двойка жезлів показує, що у вас якась ситуація має розвиток. Ця ситуація може показувати, бути пов'язаною з королем кубків. Можливо, хтось закохався і вам псує, так би мовити, вашу ситуацію. І вам цю ситуацію треба Розкрити, змінити, відкрити правду назовні. Можливо, з цим цю людину сказати, що ви, наприклад, не потрібно вам ніяке кохання, тому що у вас вже все добре склалося. Тому що це карта застереження. Якщо б це була порада, все було б навпаки 100%. То був би шанс, а це навпаки. Застереження: не ламайте те, що у вас вже добре розвинулось, і те, що ви маєте. Ось ця імператриця. Порада. Карта закохані, сімка пентаклів, а також гори. Порада полягає в тому, що кохання здолає будь-які перешкоди, а в вашому випадку ось ця сімка пентаклів – це необхідно трохи зачекати. Якщо ви пам'ятаєте цю карту, це вагітна жінка чекає, хоче зірвати яблуко, але воно ще зелене. Карта гори в пораді означає, що якими б не були труднощі, ви все одно їх здолаєте, якщо в цьому буде ваше бажання. Дуже гарна карта, старший аркан закохані в пораді. Відповідь на ваше запитання. Так або ні. Значить, старший аркан помірність, а також лист або документ. І ось вона, ваша сімка пентаклів. Порада полягає в тому, якщо у вас було питання, наприклад, чи буде дитина. Тут вам два рази показала, що все реально. Бережіть себе. Ось ця карта старший аркан помірність, вона показує, не перевантажуйтесь. Наприклад, додаткові якісь навантаження на роботі або щось таке, як емоційні, наприклад, якісь танці на корпоративі, так і моральні. Не беріть на себе зайву відповідальність, щоб не хвилюватися через це. І ось цей документ, він може показувати, наприклад, хтось проводив обстеження медичне і вам дадуть документ. Все дуже зрозуміло. Відповідь так, тому що тут старший аркан, ось цей. Якщо у вас є своя версія, розглядайте її, але відповідь, добрі карти, відповідь так. Ось такий, друзі, для вас сьогодні вийшов розклад. Покажу вам його ближче.
Можливо, ви захочете його скринити, а краще пишіть на лістик, щоб вам було зрозуміло. Одне питання і три карти. Я дякую вам, друзі, за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Бажаю вам гарного грудня та гарних різдвяно-новорічних свят. До зустрічі на моєму каналі зовсім скоро.